Мої вітання на календарі 16 липня, середа. В ефірі програма «Час», у студії з вами Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Вакцина від сказу, безкоштовні щеплення чотирилапих. Масштабна пожежа, згоріли поля пшениці. Керування дронами, навчання для цивільних. Конкурс стартапів, початок власної справи. Сьогодні випуск новин розпочинаємо, як завжди, найактуальнішою інформацією. Тож далі коротко про головне станом на 16 липня. Верховна Рада звільнила прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який очолював уряд понад 5 років. Це рекордно довго в історії незалежної України. За це рішення проголосували 261 депутат. Шмигаль подав заяву про відставку 15 липня. Фото заяви він оприлюднив у телеграмі. Наразі всі міністри уряду отримують статус виконуючих обов'язки, а завтра мають проголосувати за призначення нового очільника уряду. Також сьогодні у випуску від 16 липня у деталях розповідаємо вам про наступне. СБУ збільшить свій штат на 10 тисяч осіб. Відповідні зміни були внесені у закон про СБУ. Кількість співробітників виросте до 41 тисячі під час війни. Працівникам СБУ дозволили застосовувати зброю та техніку для оборони. Підрозділ боротьби з тероризмом ліквідували. Замість нього створили Центр спецоперацій А мінімум на 10 тисяч осіб. На Закарпатті стартував конкурс бізнес-проєктів для підприємців-початківців. Вже четвертий рік поспіль реалізують таку ініціативу силами бюджету краю у рамках реалізації обласної програми розвитку малого та середнього підприємництва на 2025-2027 роки. Подати заявки на участь можна до кінця липня. Детальніше про умови конкурсу стартапів Ірина Ковальчук.
3 мільйони гривень – бюджет цьогорічного конкурсу стартапів. З 1 липня на Закарпатті розпочався прийом заяв бізнес-проєктів від початківців.
Ми маємо підтримувати бізнес-ініціативи наших громадян. Цей конкурс не є новим. Він, окрім 22-го року, постійно має місце в нашій області. У 24-му році у нас було 12 переможців, була виділена сума більше 2 мільйонів. У 23-му році знову ж таки було 12 переможців, сума була більше 1 мільйона. Подання заявок відбувається через наш додаток «Допомога Закарпаттю». Участь у конкурсі можуть взяти громадяни, які планують започаткувати підприємницьку діяльність, діючі підприємці, які мають якусь гарну ідею щодо розширення своєї діяльності, І всі зацікавлені.
Нагадаємо, конкурс стартапів проводиться на Закарпатті з 2019 року і набирає обертів.
Будемо звертати увагу на реалістичні проекти, які мають економічне підґрунтя, і ми маємо розуміння, що також комісія буде мати розуміння, що цей проект може бути успішним.
Найбільше заявок було минулоріч – майже півсотні. На їх реалізацію пішло 2 з гаком мільйони гривень. На 2025 рік бюджет збільшили і подбали про вдосконалення умов.
Максимальна сума на один проект – це 200 тисяч гривень. Сума не змінилася ліміту від попереднього року, але в порівнянні з 2023 роком, де була сума тільки на один проект 100 тисяч, то ви розумієте, що ми, по суті, 2 роки підряд вже вдвічі збільшили масштаб фінансування. Тематика проєктів не має обмежень. Будь-яка тематика, яка є цікавою, ми готові її розглядати. І, як показав досвід минулого року, вона була різноасортиментна. Це від, скажімо, виробництва будівельних матеріалів до, скажімо, автошколи і спортивних, скажімо, заходів. Все, що, скажімо, є в ініціативі бізнесу, ми готові заслухати. І саме головне, ми хочемо відчути, що це буде мати, як казав Василь Васильович, економічне підґрунтя, що воно буде реалістичне. Чесно мусимо визнати, що не всі були успішними, тому що так складається життя.
Загалом планують відібрати 15 проєктів для реалізації.
Три групи і розділяємо, що не менше 30% від, скажімо, переможців ми хочемо виділяти окремо на проекти внутрішньо переміщених осіб і ветеранів бойових дій. Тобто із загальної кількості учасників ми будемо цю категорію відокремлювати і щонайменше 30% від фінансування саме для цієї категорії гарантовано, незалежно від того, які будуть якісні і сильні проекти інші. Так само ми виділяємо 20% від загального фінансування на проекти, спрямовані на розвиток гірських територій. Тобто ми розуміємо, що економіка в цих територіях є значно слабша, там треба краще допомагати, тому гарантовано виділяємо 20% від цієї програми саме на ці спрямування. Ну і решта 50% це на будь-які проекти.
Аби підготувати учасників до конкурсу, проводитимуть навчання із залученням фахівців, акцент на формування бізнес-плану, зокрема економічного обґрунтування проєкту, а також презентація для успішної конкуренції під час відбору. Прийом заяв триватиме до кінця липня. Додаткова інформація на сайті Департаменту економічного і регіонального розвитку ОВА краю. Усе, щоб не пропустити шанс перетворити ідею у реальну справу.
Зеленський підписав закон про множинне громадянство в Україні. Документ, зокрема, передбачає випадки, в яких для громадян України допускається множинне громадянство. Це одночасне набуття дитиною за народження громадянства України та громадянства підданства іншої держави, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства або підданства своїх усиновлювачів, іноземці, автоматичне набуття громадянином України Іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем, автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави. Набуття громадянства України іноземцям у передбаченому законом спрощеному порядку, набуття громадянином України громадянства країни з переліку держав, громадяни яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Множинне громадянство не допускається щодо людей, які мають громадянство країни, визнаної Верховною Радою, державою-агресором або державою-окупантом, або такої, що не визнає територіальну цілісність та суверенітет України. Жодних індульгенцій. Майже всі прокурори з інвалідністю будуть скеровані на розгляд кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Про це заявив генпрокурор Руслан Кравченко. Розглядати не будуть інвалідів дитинства, осіб, що зазнали невідновних втрат для здоров'я, прокурорів з онкологічними захворюваннями, осіб зі статусом інвалідами війни. Таких в органах прокуратури 136 осіб. На 348 прокурорів чекають рішення дисциплінарної комісії. Наразі в органах прокуратури залишилося 484 прокурори з інвалідністю, з них 41 особа подала заяви на звільнення за власним бажанням. В Ужгороді безкоштовно вакцинують домашніх тварин проти сказу. З 3 по 18 липня ветеринари Держпродспоживслужби Закарпаття щеплюють собак і котів у різних локаціях міста згідно з графіком, оприлюдненим на сайтах установи та міської ради. Це акція щорічна, адже сказ – смертельно небезпечна хвороба, яку легше попередити, ніж лікувати. Як це відбувається на практиці, бачила Ірина Ковальчук.
Біля центрального входу до Боздоського парку зібралася черга власників домашніх тварин. Чекають на ветеринарів, аби безкоштовно провакцинувати від сказу своїх улюбленців.
Це наш пес, йому вже 6 років. <laughs> Джек Рассел, Мікі. Так побачили і вирішили, що чому б не скористатися такою ідеєю. Дізналися з місцевого телеграм-каналу. Супер, я підтримую, звісно, таку ідею. Це дуже добре, коли домашніх тварин так от роблять.
Це котик, його звати Маркус. Він народився в Києві на заправці. Ми його забрали з притулку. Ось робимо йому вакцинацію. Ідея хороша, треба вакцинувати кожен рік своїх тварин, навіть якщо вони у вас в будинку живуть або в квартирі, тому що ви можете на ногах це все принести. Держава робить все. Від сказу вакцинація вона безкоштовна. Будь-хто, і люди мають це знати і вакцинувати своїх домашніх тварин.
Це традиційна акція з метою профілактики сказу. Вакцинувати собак і котів треба раз на рік, починаючи з трьохмісячного віку, тому слушно зберігати документи про щеплення.
Сказ – це хвороба ізвні, це обично дикі тварини-переносчики. Ті тварини, що щеплені, вони сказом не хворіють, бо вони мають імунітет до тої хвороби. А кошка, білка, Лисиця і так далі, яка мала контакт десь з гризунами або якісь, вибачте, за пределами свого обійстя міста, то може мати контакт з хворою. Тому люди профілактику роблять і виробляють антитіла, і рік більш-менш тварина має захист. В першу чергу людина, бо людина має контакт з твариною.
Ветеринар каже, не варто допускати контактів з безпритульними або дикими тваринами. При появі симптомів захворювання негайно звертатися до фахівців.
Сказ – хвороба така, що ся не лікує. Якщо має контакт людина з сказом, це небезпека. Тому ми робимо цю профілактику. В цьому році були випадки якісь, ну, був якось сказ на Грушевського, але це сказ, який лабораторія поставила. Ми явно сказу активно більш-менш територія міста Ужгорода спокійна.
Протягом 2 тижнів щодня з 9 до 12 години у різних локаціях Ужгорода у спеціальному наметі фахівці безкоштовно щеплюють тварин вакциною українського виробництва. В середньому 15 за день. Вже встигли провакцинувати до 150, майже порівну котів і собак. Акція триватиме до 18 липня. Місце можна обрати на сайтах Держпродспоживслужби та міської ради. Хто ще не встиг, варто потурбуватись про безпеку своїх улюбленців та рідних.
На Закарпаття прибув черговий евакуаційний поїзд із Донеччини. До Мукачева приїхало 8 людей. Наймолодшому евакуйованому із прифронтової території 4 роки. Черговий евакуаційний потяг, який прибув на Закарпаття, привіз дві родини з Донеччини. Серед евакуйованих п'ятеро дітей, наймолодшому з них лише 4 рочки. На вокзалі їх зустріли рятувальники, психологи та волонтери, які перенесли багаж, нагодували і посадили в автобуси, які доставлять їх до місць тимчасового проживання. Ремонт сторічного мосту триває в Іршаві. Ця споруда десятиліттями з'єднувала частини району і була важливою ланкою транспортної розв'язки. Наразі міст тимчасово закритий для руху, адже тут триває комплексне відновлення конструкцій. Уже виконано низку важливих робіт. Очищено поверхні несучих металевих ферм, нанесено антикорозійний захист на оголені арматурні елементи, розпочато структурне відновлення ферм спеціальною ремонтною сумішшю. Ці кроки не косметичний ремонт, а глибока реконструкція, яка продовжить термін служби мосту, зробить його надійним і безпечним для всіх учасників дорожнього руху, повідомляє служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. На Закарпатті вогонь знищив майже гектар поля. У селі Холмок, що поблизу Ужгорода, зайнялася суха трава, з нею і посіви пшениці. Площа загоряння понад 1,5 гектара. Чи вдалося врятувати врожай? Причини пожежі з'ясовувала у рятувальників Ірина Ковальчук.
1,5 гектари – така площа займання на околиці села Холмок на Ужгородщині. Масштабна пожежа охопила поле. Вогонь знищив не тільки траву і чагарники вздовж дороги, а й майже гектар пшениці, яка практично дозріла. Шкода врожаю, проте ще гірше могло статися в цій ситуації, адже по обидва боки поля дві автозаправки. Працівниця однієї з них побачила, що горить, і викликала рятувальників.
Вітер дуже дув, Розумієте, ну, а хто запалив, як, відки, ніхто нічого не бачив. Просто вже вітер сильно пішов, каже, окей, і рано то страшне. Потім пожарні прийшли, каже, все, більше ніхто нічого не знає. Люди боялися, а що толком? Сразу позвонили, що там вже все пішов. І не то, а так на самом деле непонятно, що.
Хвилин 40 пішло на локалізацію та до 20 на гасіння пожежі. Майже за годину впоралися рятувальники. Для обстеження ситуації та визначення фронту поширення займання залучили дрон.
На обід до рятувальників надійшло повідомлення про те, що сталося загорання сухої рослинності у селі Холмок Ужгородського району. Для гасіння негайно було залучено фахівців та техніку від 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Однак, прибувши на місце, вогнеборці встановили, що площа пожежі поширюється, тож було прийнято рішення про залучення додаткової техніки. Загалом працювало 4 одиниці техніки, це від аварійно-рятувального загону, від 3-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також долучилися для допомоги фахівці місцевої пожежної команди «Малі Гаївці».
Наразі рятувальники встановлюють власника земельної ділянки, де виникла пожежа, а також з'ясовують причини займання і масштаби його наслідків.
Ймовірно, причиною пожежі стала саме недбало кинути недопалок або необережність громадян у поводженні з вогнем під час пожежонебезпечного періоду. Загалом вогонь пошкодив 0,7 гектари, це саме суха рослинність та чагарники, однак він поширився на зернові, на пшеницю та пошкодив 0,7 гектара ще й пшениці. Рятувальники закликають громадян бути вкрай обережними з вогнем, адже під час таких температур та спеки недбало кинути недопалок на узбіччя може призвести до загорання. Скоріш за все, саме це і стало причиною пожежі, адже пожежа почала поширюватися саме на узбіччя, з узбіччя, а далі вже поширилася сухою травою та перекинулася на пшеницю.
Це не єдина така масштабна пожежа цьогоріч, каже Наталія Батир. На жаль, статистика сумна у порівнянні з минулим роком.
Зараз жнива, тож треба бути особливо обережними у поводженні з вогнем, адже пожежі сухої рослинності можуть поширитися не лише на лісові масиви, а й на житлові оселі громадян, а також на пшеницю чи інші посіви, тож варто бути уважними, обережними, слідкувати за вогнем. А з початку року вже сталося понад 1000 пожеж сухої рослинності та чагарників. Це майже в 5 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І так само збільшилася площа знищеного. Якщо за цей рік ми маємо вже понад 1000 гектарів згорілої української землі, родючого шару ґрунту, то за минулий рік сталося в 10 разів менше, тобто згоріло лише 145 гектарів сухої рослинності.
Рятувальники закликають бути уважними і обережними, особливо у пожежонебезпечний період, адже спекотні дні сприяють поширенню вогню.
На Закарпатті викрито схему переправлення чоловіків через державний кордон. Організатору повідомлено про підозру. 34-річний мукачевець шукав охочих уникнути мобілізації та пропонував їм виїзд до Угорщини поза офіційними пунктами пропуску за 10 тисяч доларів. Також він намагався втягнути у схему прикордонника, запропонувавши гроші за безперешкодне переправлення 4 клієнтів і надання інформації про безпечний маршрут. Однак прикордонник повідомив про спробу підкупу та діяв під контролем правоохоронців.
Під час передачі частини хабаря у розмірі понад 4 тисячі доларів підозрюваного затримали. Йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Сьогодні на 95-му році життя відійшов у вічність народний художник України, лауреат Шевченківської премії Володимир Васильович Микита. Це людина-епоха, патріарх Закарпатської школи живопису, академік Національної академії мистецтв України, народний художник України. Був нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 4 і 5 ступеня. Роботи художника знаходяться у багатьох музеях в Україні та за кордоном. У світі, де технології розвиваються стрімкіше, ніж будь-коли раніше, вміння керувати дронами вже давно вийшло за межі розваги. Вони стали важливим інструментом на полі бою та рятувальних операціях і навіть журналістиці. У нашому сюжеті, як підлітки навчаються керувати дронами, які можливості це їм відкриває і чому вже сьогодні це більше, ніж просто хобі.
Катерина вже втретє прийшла до FPV-школи від 3-ї штурмової бригади, аби опанувати навичку керування дронами. Дівчина каже, молодь, яка зростає разом із цифровими інноваціями, має шанс перетворити сучасне хобі на професію майбутнього.
Я тут вже третій день ходжу сюди. Насправді дуже тяжко. Я не очікувала, що я не буду так. Я очікувала, що я краще полечу, ніж я насправді. Але дуже крута можливість тут спробувати себе, спробувати свої можливості, побачити на собі, як це тяжко. Я думаю, що зараз дуже це класна можливість. Я вже приводила сюди двоє своїх друзів, маму. Якби це, ну, якби є чудовий тиждень, дуже багато часу з утра до ну, зранку до ночі, де можна перевірити, хоч тут цілий день сидіти та практикуватися.
Сучасні дрони – це вже не іграшки, а високотехнологічні інструменти, за кермом яких стоять справжні професіонали. Усе більше молоді обирає курси або школи з керування безпілотниками. І це не дивно, ринок потребує пілотів. Збройні сили, рятувальні служби, аграрний сектор, індустрія кіно. Попит на фахівців із дронів стрімко зростає.
На даний час це вже 9-те місто в нашому турі. Ми їздили в інших містах України і працювали з усіма бажаючими. Всі, хто мають мотив навчитися галузі FPV з нуля. Тобто цивільні новачки, також ті, хто вже мав справу із польотами, інженерним відділом. Усі, хто бажає, може оновити свої знання і дізнатися іще більше разом з нами.
У таких школах учні не просто вчаться літати, вони освоюють навігацію, планування маршрутів, правила безпеки. Професія вимагає технічного мислення, уважності, відповідальності та швидкої реакції.
Курс, де ми пояснюємо базові принципи роботи мікроконтролю, бо FPV – це про точність. Якщо, скажімо, років там 12 тому це був спорт, це був світ розваг, звідки і прийшли FPV. В даному випадку на лінії бойового зіткнення це та гвинтівка, котра може дістати де завгодно. І для того, щоб якісно працювати, мати техніку, ми навчаємо саме працювати з апаратурою завдяки моториці, дрібній моториці, де ми, як інструктори, пояснюємо усі тонкощі роботи пульта, тобто передавача і саме дрона на відстані.
Для навчання переобладнали автобус у мобільну навчальну лабораторію з робочими місцями, який курсує різними містами країни. Навчання проводять бойові інструктори бригади, які діляться реальним фронтовим досвідом.
Тут головне уважність. Уважність і потрібно бути у фокусі. FPV вимагає розуміння багатозадачності, тримати відповідно стіки, дбати постійно про газ, бо якщо, скажімо, відпустити стіки, борт просто упаде. Стабілізації в FPV немає. FPV – це конструктор, а пілот і стабілізація – це сама людина із пультом радіоуправління. Тобто тут немає такого, що натиснули кнопки, він полетів, а ви просто сидите, спостерігаєте в екран чи в окуляри. Ні. Безперервна робота від початку і до закінчення пілотування.
Навчання керування дронами – це вже не про майбутнє. У школі від 3-ї штурмової бригади знання дають ті, хто щодня застосовує їх на передовій. Тут кожна година практики – це досвід, перевірений боєм. І кожен випускник – це ще один крок до технологічної переваги над ворогом.
Понад 2,6 гектара землі у нацпарку Синевир на Закарпатті повернули у державну власність. Під час розгляду справи задоволено позов Хустської окружної прокуратури та прийнято рішення про повернення з комунальної у державну власність земельної ділянки у межах Національного природного парку Синевир. У 2020 році Головне управління Держгеокадастру Закарпатської області безпідставно вилучило понад 2,6 гектари землі природно-заповідного фонду, яка перебувала у постійному користуванні нацпарку із власності держави. Ділянку як сільгоспземлі незаконно передали у власність Синевирської сільської ради. Прокурори наполягали визнати недійсним видані органами влади та місцевого самоврядування розпорядження і накази, скасувати державну реєстрацію речових прав та повернути землю. Наразі очікується набрання рішенням законної сили для його реального виконання. На Рахівщині між населеними пунктами Луг та Хмелів укріплюють узбіччя. На ділянці дороги державного значення Н-09, що між населеними пунктами Луг та Хмелів, підрядна організація провела роботи з укріплення узбіччя щебеневою сумішшю. Раніше вище вказану ділянку відремонтували у рамках експлуатаційного утримання. Була проведена розчистка пазухи підпірної стінки для вловлювання камнепаду, виконана стабілізація основи земполотна у місцях утворення пучин, а також облаштований дренаж для водовідведення. Також по всій ділянці влаштований нижній та верхній шари асфальту по обох сторонах проїзду. З початку повномасштабного вторгнення в Україну кількість людей, які обрали дистанційну зайнятість, зросла на 561%. Війна змусила багатьох змінити фах, перекваліфікуватися або шукати роботу, яку можна виконувати незалежно від місця проживання. На Закарпатті ця тенденція також помітна. Про те, які професії найчастіше обирають для віддаленої роботи, що пропонують місцеві підприємства, далі в сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення попит на дистанційну роботу в Україні зріс на рекордні 561%. Війна кардинально змінила життя мільйонів. Багатьом довелося перекваліфікуватися, шукати нові джерела доходу або роботу, яку можна виконувати незалежно від місця перебування.
Більшість підприємств релоковані, вони змінили місце розташування, змінили в більш безпечні райони. Працівники виїхали за кордон, але бажають працювати, хочуть працювати, і щоб не втрачати робочу силу, роботодавці відповідно створюють умови для того, щоб особа працювала віддалено дистанційно. Цьому передує наказ про дистанційну форму роботи, це може бути трудовий договір про дистанційну форму роботи. Для того, щоб зміцнити нашу економіку, яка і так потерпає зараз в умовах нашої війни, в умовах такого надзвичайного стану.
Найпопулярнішими дистанційними професіями в 2025 році, які користуються попитом, є IT-спеціалісти, програмісти, розробники, тестувальники, маркетологи, SMM, SEO, таргетологи, дизайнери, а також онлайн-консультанти та віртуальні асистенти. Крім того, популярними залишаються копірайтери, перекладачі та фахівці з онлайн-підтримки. На Закарпатті центр зайнятості також фіксує зростання інтересу до віддаленої форми праці. Алла Довбак зазначає, що на території краю є підприємства, що вже практикують такий вид зайнятості.
Є такі підприємства, які перейшли частково на дистанційну роботу. Наприклад, це такі вакансії, як бухгалтер, там, адміністратор, диспетчер, оператор комп'ютерного набору, дизайнер, наприклад, меблів. У нас є такі підприємці, які займаються виготовленням там зеркал, виготовленням меблів. Тобто дизайнери, вони також можуть працювати дистанційно, вони працюють.
Варто зазначити, що форма трудового договору про дистанційну роботу не відрізняється від тієї, яку підписують працівники, що працюють у офлайн форматі.
Ніяким чином він не відрізняється від умов звичайного режиму, тобто від умов трудового договору чи наказу. Особа отримує відповідну заробітну плату, але режим роботи для даної особи вона може вибрати, вона може працювати у домашніх умовах, тобто бути вдома, але повинна бути забезпечена комунікацією, тобто програмним забезпеченням, там, телефоном, щоб мати можливість працювати. І, відповідно, роботодавцям можуть бути обумовлені години перерви, наприклад, там, чи щогодинна перерва, тобто людина переривається для того, щоб зробити якісь свої ці, відпочити від роботи.
Володимир працює айтівцем з дому та каже, такий формат роботи дає йому чимало переваг.
Я почав працювати у 2021 році, а це якраз був період після карантину, і вже всі працювали на удаленці.
Ну, я в цьому бачу тільки одні плюси, тому що не потрібно витрачати час на дорогу і все таке. От, і можна працювати з любого міста і країни. Це також плюс, що людина може працювати і вдома, і у підвалі, ну, якщо хоче. От. А до речі, про work-life balance, то трошки він страждає, тому що нема чіткого розділення між роботою саме і домом, і буває, що можеш працювати просто до 10-ї вечора і все таке. Так.
Мукачівці ж зізнаються, дистанційна робота має свої плюси, та не обійшлося і без мінусів.
Мені як підлітку дистанційна робота більше подобається тим, що я можу краще поєднувати навчання і свою роботу, і можу, не виходячи з дому, навчатися і також працювати. Чому більшість підлітків і людей вибирають онлайн-роботу? Напевно, тому що це легше і більш комфортніше. В умовах війни це теж більш надійніше. Наприклад, ти якщо йдеш на роботу, то є якась загроза того, що можеш потрапити під обстріли.
А на мою думку, взагалі дистанційна робота в якійсь мірі вона і ок, в якійсь мірі і ні, тому що більшості часу ти сидиш вдома, ти не виходиш на соціум. А чому ок? Із-за того, що банально те ж сама перевага. Вдома потрібно щось зробити, автоматично можеш залишитися з дітьми, якщо є діти, наприклад. І тоді вже ти собі можеш поєднувати одне з другим, як кажуть, приємне з корисним.
Загалом фахівці зазначають, що дистанційна робота – це не лише тимчасовий тренд, але й перспектива для майбутнього. Закарпаття як тиловий регіон має потенціал стати місцем для нових онлайн-професій.
Такими були підсумки цієї середи. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Побачимось традиційно на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.